Але зараз вона присьорбувала охололий чай, дивилася на слід своїх зубів на шоколадній глазурі цукерки та виразно бачила все те, що тільки що намалювала в своєму монолозі розлючена Свєтка. Добротні, хоч і не Монтана, джинси на вузьких худорлявих стегнах Бориса, куплені нею в, йому в подарунок на люблінській товкучці. І маленька, мало не дитяча рука з облупленим на пальцях лаком повільно тягне донизу зіпер цих брюк. І все це крупним планом, все крупним планом так, в насичених фарбах із відповідною звуковою доріжкою. І не зупинити вже Ірмі, не виключити відео це ніколи.